Доброго дня усім. Я є студент Державного педагогічного університету імені Григорія Сковорода міста Переяслава Хмельницького, і я є представником цього університету. Для мене це е, перший такий захід, і тому е, ну, прошу послухати мій коротку, мою коротку доповідь. Е, цю тему, яка розглядається на цьому круглому столі, є досить актуальна, оскільки сьогоднішній день і, і зміни, що відбуваються в суспільстві, мають пряме відображення на розвитку дітей. Безперечно, що дошкільники швидше і оперативніше навчаються користуватися комп'ютером, ніж теперішні дорослі. На тему вже є досить багато досліджень і, ну, стосовно цієї теми, тобто теми дошкільник і комп'ютер. Вашій увазі пропонуємо деякі теоретичні узагальнення, здійснені на основі вивчення аналізу наявних психолого-педагогічних та методичних матеріалів з е, проблеми формування комп'ютерної грамотності дітей старшого дошкільного віку. Використання комп'ютера на меті, е, ну, це не мета, а засіб виховання і розвитку творчих здібностей дитини, формування особистості, збагачення інтелектуальної сфери. Комп'ютери у дошкільних навчальних закладах використовуються як засіб гри, як нова складна і коригована самою дитиною, керована самою дитиною іграшка, за допомогою якої вони розв'язують різноманітні ігрові завдання. У комп'ютерних іграх діти виробляють уміння й навички, а саме отримувати інформацію, правильно аналізувати та інтерпретувати її, формулювати припущення, висновки, коригувати свої подальші дії тощо. У своїй роботі вихователь повинен дотримуватися таких правил, а це саме обмеження в часі, це не більше п'ятнадцяти хвилин на тиждень. Проводити заняття з п'яти, з міні-групками, таких як п'ять-сім чоловік. Контролювати температуру приміщення, це вісімнадцять-двадцять градусів за Цельсієм. Звернути увагу на обладнання робочих місць, щоб дітям було комфортно займатися на занятті. Контролювати освітлення приміщення. Зазначене це все, що я сказав, це пошукові спроби з'ясувати сутність піднятого питання.